Всім привіт, дорогі глядачі, з вами Alex Marko, і сьогодні друга частина Карабаської війни, а саме 2020 рік. Якщо вам цей ролик буде цікавий, то для мене це буде дуже приємно, поставте лайк, підпишіться на канал, вас чекає досить цікава частина цієї Карабаської війни. Приготуйте чай, печиво, поїхали. З 1994 року конфлікт заморозився і розгорівся він знову яскравим полум'ям у 2020 році. Все почалося з того, що у липні 2020 року на кордоні між Вірменією та Азербайджаном у Товузькому районі почалися бойові зіткнення. Тисячі азербайджанців виходили на демонстрації в своїй країні на підтримку війни з Вірменією, а Туреччина різкою риторикою підтримала Азербайджан. 23 липня 2020 року Вірменія оголосила про навчання систем ППО з Росією та аналіз зіткнень 2020 року. Через тиждень Азербайджан провів низку військових навчань, які тривали з 29 липня по 10 серпня, а потім знову на початку вересня вже з Туреччиною. Навчання пройшли за участі бронетехніки, артилерійських засобів, мінометів, а також військової авіації та засобів ППО армій двох країн. Навчання відбувалися в містах Баку, Нахічевані, Гянджі, Кюрдамирі та Євласі. Наприкінці вересня Вірменія взяла участь у спільних військових навчаннях на південному кордоні Росії. У Асамблеї ООН президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зробив заяву на підтримку територіальної цілісності Азербайджану і Грузії. У вересні 2020 року Вірменія взяла участь у російських військових навчаннях «Кавказ-2020», тоді як Азербайджан відмовився і направив лише туди своїх спостерігачів. Турецьку підтримку Азербайджану розглядають як таку, що пов'язана з експансіоністською та неоосманською зовнішньою політикою, поєднавши її втручання з політикою в Сирії, Іраку та Східному Середземномор'ї, відомому як пантуранський проект, тобто проект, який досить таки обширний і який хоче привернути Туреччина. Дуже такий цікавий проект, якщо вам буде цікаво, то я зроблю по ньому відео. До відновлення бойових дій з'явилася інформація про те, що сотні бійців Сирійської національної армії з дивізії Хамза були переведені до Азербайджану, в той час як, за повідомленням турецьких ЗМІ, наближених до президента Ердогана, багато членів загонів Народної оборони та Робітничої партії Курдистану з Іраку та Сирії були переведені до Нагірного Карабаху для підготовки вірменських ополченців проти Азербайджану.
Уряди Азербайджану та Вірменії заперечили звинувачення в присутності іноземних бойовиків. Розпочалися бої вранці 27 вересня 2020 року вздовж лінії зіткнення з Нагірним Карабахом. Обидві сторони повідомили про жертви серед військових та цивільного населення. У відповідь на зіткнення у Вірменії та самопроголошеній республіці Арцах оголошено воєнний стан та повна мобілізація, а в Азербайджані було введено воєнний стан та комендантську годину. 28 вересня в Азербайджані оголошено часткову мобілізацію. Хронологія бойових дій в першу чергу базується на офіційних повідомленнях сторін конфлікту. Бойові дії характеризуються використанням важкої артилерії, бронетехніки, у тому числі танків та безпілотників, а також за повідомленнями з використанням касетних боєприпасів. Безпілотники зіграли дуже ключову роль у цьому протистоянні. Заборонених більшістю держав, це про касетні боєприпаси, але не Вірменією та чи Азербайджаном. Обидві сторони використовували заборонені касетні боєприпаси. Конфлікт частково перекинувся за межі міжнародних кордонів. В східному Азербайджані в Ірані падали снаряди та ракети, які не заподіяли шкоди, а Іран збив кілька безпілотних літальних апаратів. Після звільнення міста Шуша, другого за величиною поселення на Нагірному Карабасі, між президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим, прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном та президентом Росії Володимиром Пупкіним було підписано мирну угоду, що припиняє всі бойові дії в зоні Нагірно-Карабаського конфлікту з 12 години ночі, 10 листопада 2020 року за московським часом. Самопроголошений президент Арцаху Араїк Арутюнян також погодився припинити військові дії. Відповідно до заяви, оголошується про повне припинення вогню і всіх військових дій в зоні Нагірно-Карабаського конфлікту з 12 години за московським часом 10 листопада 2020 року. Азербайджанська Республіка і Республіка Вірменія зупиняються на займаних ними позиціях. Уздовж лінії зіткнення в Нагірному Карабасі і вздовж Лачинського коридору розгортається миротворчий контингент Росії в кількості 1960 військовослужбовців. За погодженням сторін було забезпечено будівництво нових транспортних комунікацій, що зв'язують Нахічеванську автономну республіку із західними районами Азербайджану. Республіка Вірменія повертає Азербайджанській республіці Агдамський район і територію, утримувані вірменською стороною в Газахському районі Азербайджанської республіки, Кельбаджарський район, Лачинський район, залишаючи при цьому за собою Лачинський коридор. Тобто вони віддають Лачинський район Азербайджану, але залишаючи при цьому за собою Лачинський коридор.
20 грудня 2020 року, 12 грудня 2020 року Міністерство оборони і Служба державної безпеки Азербайджану заявили про проведення у Нагірному Карабасі антитерористичної операції у відповідь на провокації з боку вірменських військових, внаслідок яких з 26 листопада було вбито четверо азербайджанських військовослужбовців. Дії Вірменії та Азербайджану будемо розкривати. Зараз такі маленькі підпункти дії Вірменії та Азербайджану. Гасло «Ми переможемо» в центрі Єревану на підтримку Карабаху 2 жовтня 2020 року лунали цілий день. 28 вересня Вірменія заборонила всім чоловікам старшим 18 років, що підлягають мобілізації, покидати країну, тобто закриття кордонів. 29 вересня Вірменія відклала суд над екс-президентом Робертом Кочаряном та іншими колишніми чиновниками, звинуваченими у справі про заворушення після виборів 2008 року. Причиною стало те, що один з підсудних, колишній міністр оборони Вірменії Сейран Оганян, відправився до Карабаху. 1 жовтня у Вірменії став недоступний TikTok. Того ж дня Служба національної безпеки Вірменії заявила, що заарештувала колишнього високопоставленого вірменського військового чиновника, якого звинувачують у державній зраді за підозрою у шпигунстві на користь азербайджанських спецслужб. Згодом 4 жовтня Служба національної безпеки заявила, що заарештувала кількох іноземних громадян за підозрою у шпигунстві. Вірменія відкликала свого посла в Ізраїлі на знак протесту проти продажу ізраїльської зброї Азербайджану. Також розберемо зараз дії самого Азербайджану. Марш азербайджанців у Баку з прапорами на підтримку Збройних сил Азербайджану 1 жовтня 2020 року, 27 відбувся такий марш 1 жовтня 2020 року на підтримку Збройних сил Азербайджану. 27 вересня влада Азербайджану обмежила доступ до інтернету у всіх частинах країни після початку зіткнень. Згідно з заявою Міністерства транспорту, зв'язку та високих технологій Азербайджану, на такий крок пішли для запобігання вірменських провокацій. Державний комітет по роботі з діаспорою Азербайджану також звернувся до азербайджанців, які проживають за кордоном, не використовувати неофіційну, неуточнену та упереджену інформацію в соціальних мережах, електронних ЗМІ та інших ЗМІ. Міллі Меджліс Азербайджану оголосив комендантську годину у Баку, Гуяджі, Гейгельському, Євлахському та низці районів з опівночі. Прес-служба азербайджанських авіаліній повідомила, що всі аеропорти Азербайджанської республіки будуть закриті для регулярних пасажирських рейсів до 30 вересня. Військові прокуратури Фюзілінського, Тертерського, Карабаського та Гайджийського районів почали слідство щодо воєнних та інших злочинів на підставі інформації та свідчень. 28 вересня президент Азербайджану Ільхам Алієв видав указ про часткову мобілізацію. 31 жовтня 2020 року, після встановлення контролю над територіями на кордоні з Іраном, Азербайджан відновив ще 4 прикордонні застави. Втрати. Втрати серед цивільного населення і військовослужбовців були високими і, можливо, недооцінюються, оскільки заяви про втрати не були підтверджені незалежними організаціями. Постраждали цивільні райони, включаючи великі міста, в тому числі друге за величиною місто Азербайджану Генджа і столицю регіону Степанакерт. Більшість будинків були зруйновані. Жертви серед цивільних. За вірменськими даними, станом на 27 вересня від азербайджанського обстрілу в Мартунинському районі загинула жінка та дитина. Та десятки дістали поранення у Степанакерті. Міністерство оборони Азербайджану заперечило ці заяви. Вірменська влада заявила, що станом на 5 жовтня загинув 21 вірменський громадянин. За даними азербайджанських джерел, вірменські військові атакували густонаселені райони, в яких знаходяться цивільні інфраструктури. Генеральна прокуратура Азербайджанської республіки заявила, що станом на 5 жовтня внаслідок обстрілу вірменської артилерії в ході зіткнень мешканців Кашалти Каракюнлу у Нафталані, один з Евоглу, кілька жителів Тертера, двоє із селища Щенарх Тертерського району, один з Карадагли Агдамського району, один з Горадізу, двоє з Агдаму, двоє з Бейлагану, один з Ганджі, один з Ахжабеді та один з Барди. Сукупну цифру я напишу отут, коли буду монтувати це відео. 1 жовтня двоє французьких журналістів Le Monde, які висвітлювали зіткнення в Мартуні, дістали поранення внаслідок азербайджанського обстрілу. Втрати серед військових. З початку зіткнень уряд Азербайджану не надавав інформацію про число втрат, так як роблять всі нормальні армії. Вірменія та Арцах повідомили про 3000 вбитих азербайджанських солдат. Вони надали імена та звання щонайменше 243 вбитих азербайджанських військовослужбовців. Станом на 6 жовтня 2020 року влада НКР повідомила про загибель 240 їхніх військовослужбовців. Тобто втрати один до одного. Якщо брати офіційні, тобто влада Вірменії та Нагірно-Карабаської республіки повідомили про 203 тисячі вбитих військовослужбовців Азербайджану, але представили вони тільки 243 документи та підтверджених звань. Тобто, Нагірно-Карабаська республіка оголосила про 240 своїх вбитих, тобто один до одного, якщо 3 тисячі не підтверджена інформація.
Станом на 6 жовтня влада НКР повідомила про 240 їхніх вбитих, а вірменська влада повідомила про загибель пілота Су-25. Протягом 2 жовтня армія оборони Арцаха заявила, що ймовірно 830 азербайджанських військовослужбовців були вбиті та поранені, тобто загальні втрати 200 і 300. Втрати по техніці. Азербайджан заявив про знищення понад 200 танків та іншої бронетехніки, 110 одиниць іншої військової техніки, 6 командних та командно-спостережних пунктів, 228 артилерійських позицій, численні РСЗВ, включаючи БМ-27 «Ураган», міномети, 300 одиниць ППО, у тому числі С-300 та 15 9К-33, тобто ОСА, 18 БПЛА і 5 складів боєприпасів. У свою чергу один вертоліт був пошкоджений, його екіпаж зміг повернутися на азербайджанську територію без втрат. 2 жовтня Центр аналізу економічних реформ і комунікацій Азербайджану повідомив, що загальні військові втрати Вірменії склали приблизно 1,2 мільярда доларів. Вірменія та Арцах спочатку заявили про знищення 4 азербайджанських вертольотів, десятки танків та БМП, а також 15 безпілотників. Згодом число танків зросло до 36 і бронетранспортерів також до 36. Дві бойові броньовані машини знищено, 4 вертольоти і 27 безпілотних літальних апаратів збито за перший день бойових дій. Вони опублікували відповідні кадри, що показують знищення та пошкодження 5 азербайджанських танків. Армія оборони Арцаха заявила про знищення 39 азербайджанських військових машин, включаючи танк Т-90, 4 штурмовики Су-25, 3 ударних вертольота Мі-24 та 17 БПЛА. 4 жовтня Міністерство оборони Вірменії повідомило про знищення 3 азербайджанських літаків і 2 танків. Переходимо до аналітики самого конфлікту. Що можна тут сказати? В інтерв'ю 27 вересня регіональний експерт Томас Девал заявив, що досить малоймовірно, що воєнні дії були ініційовані вірменською стороною. В основному вірмени виграли війну 90-х років, у них є вся територія, яку вони хочуть, сказав Девал. Їхній стимул – нормалізувати статус-кво. З різних причин Азербайджан розраховує, що він в чомусь виграє в цих воєнних діях, сказав він. Ймовірна безпосередня мета Азербайджану – звільнення Фізулинського та Джебраїльського районів на півдні Нагірного Карабаху, де місцевість менш гірська і більш сприятлива для наступальних операцій. Російський військовий експерт Михайло Ходарьонок вважав, що Азербайджан планував, підготував та розпочав наступальну операцію в Карабасі. За його словами, за 5 днів до бойових дій азербайджанська армія не виконала жодного завдання першої доби.
Коментатор журналу Foreign Policy прогнозував, що Азербайджан буде відчувати великі труднощі в спробі звільнити весь Нагірний Карабах через надзвичайно важкодоступну гірську місцевість, контрольовану вірменськими військами. Крім того, готовність азербайджанської армії дуже погана. Армія дуже нещасна, корумпована та неефективна. Дезертирство вчинюють до 20% військовослужбовців. Незважаючи на великі інвестиції у закупівлі військової техніки за рахунок прибутків від нафти, азербайджанської армії не вистачає належної підготовки до використання нової техніки. Аналітики, такі як Карлота Гал, стверджували, що Туреччина, схоже, використовує конфлікт, щоб спробувати посилити свій вплив на Південному Кавказі уздовж свого східного кордону, використовуючи як військові, так і дипломатичні ресурси для розширення своєї сфери впливу на Близькому Сході і зменшенню впливу Росії. Росія перебуває у військовому союзі з Вірменією, але історично дотримувалась політики збереження нейтралітету в конфлікті, а Вірменія ще не звернулася за допомогою. За словами Майкла Кофмана, директора програми вивчення Росії в CNA, якщо Вірменія не зазнає серйозних втрат, Росія навряд чи втрутиться. В грудні було опубліковано записи розмов Ільхама Алієва та Нікола Пашиняна. Згідно записів, Алієв пропонував тодішньому президентові Вірменії Сержу Саргсяну 5 мільярдів доларів за передачу НКР до складу Азербайджану, але отримав відмову. Отже, от така от аналітика у нас. Держави, які підтримали чи засудили, представники країн, включаючи Албанію, Аргентину, Ватикан, Велику Британію, Грецію, Грузію, Естонію, Індію, Індонезію, Казахстан, Канаду, Китай, Латвію, Литву, Молдову, Німеччину, Польщу, Румунію, Росію, Саудівську Аравію, США, Уругвай, Францію, Хорватію та Чилі, закликали до мирного вирішення конфлікту. Уряди Афганістану, Пакистану, Туреччини та частково визнано тільки Туреччиною Північного Кіпру виразили підтримку Азербайджану, звинувативши Вірменію у порушенні режиму припинення вогню. 1 жовтня Туреччина виступила із заявою, в якій відхилила спільні вимоги Франції, Росії та США про припинення вогню. Іран закликав до мирного вирішення конфлікту з дотриманням територіальної цілісності Азербайджану та виведенням вірменських військ з окупованих територій. Боснякський член президії Боснії і Герцеговини Шевік Джаферович та лідер його партії демократичної дії Бакір Ізетбегович висловили свою підтримку Азербайджану, засудивши Вірменію.
Та порівнявши ситуацію з ситуацією у Боснійській війні 92-95 років. Угорщина заявила, що підтримує зменшення напруженості, проте також заявила, що підтримує територіальну цілісність Азербайджану, заявивши, що Нагірний Карабах з вірменською більшістю знаходиться в межах Азербайджану. Аналогічну заяву зробила і Україна. Однак додала, що вона не надаватиме військової допомоги ні Вірменії, ні Азербайджану, і що вона хоче уникнути внутрішньоетнічного конфлікту між вірменською і азербайджанською діаспорою. Кіпр опублікував заяву, в якій засуджував Азербайджан за порушення режиму припинення вогню та ескалацію з боку учасників та третіх сторін, закликавши повернутися до мирних переговорів. Невизнане міжнародною спільнотою самопроголошене Придністров'я разом з двома іншими невизнаними країнами, такими як Абхазія та Південна Осетія, визнало незалежність Республіки Арцах. Як символічно, та, що три країни, які не визнані незалежними, признають незалежність Арцаха. Смішно. І також вони висловили бажання вирішити конфлікт і також висловили співчуття братньому народові Арцаха. Посол Вірменії в США Варужан Нарсесян запросив США втрутитися в конфлікт, як і його азербайджанський колега Елін Сулейманов, але получив відмову. Отже, відео підійшло до кінця. Якщо вам було цікаве сама інформація, цікавий відеоролик, прошу поставити лайк, підписатися на канал, залишити коментар, поставити дзвіночок, щоб ви бачили мої відеоролики нові одразу. Ще раз дякую за перегляд. До нових зустрічей.